Вітаємо! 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 Дякуємо!
Андрій Щепанський, військовослужбовець двадцять третьої окремої бригади Національної гвардії України, десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року після трьох років російського полону повернувся додому. Чоловіка обміняли чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в рамках обміну полоненими в межах домовленостей під час другого раунду переговорів у Стамбулі другого червня. Додому тоді повернулися тяжкохворі та тяжкопоранені. Жителі села Іванівка Березівської громади зустріли чоловіка з українськими прапорами, квітами, кульками та цукерками.
Це круто, коли ти приїжджаєш після цього всього, і, і тебе всі зустрічають, ну, деяких ти навіть, ну, може, і не знаєш, але які просто, просто тебе чекали весь цей час, за тебе переживали. Дуже велике дякую всім. Дуже, для нас дуже важлива підтримка. І заради вас я, ну, такі як ми, це і є сенс йти далі, далі, боротися за мир, за, за, за всіх вас, за нашу неньку, за мирне небо, за нашу рідну батьківщину. Ще раз дуже велике дякую всім від щирого серця.
Дякуємо вам, Андрію, дякуємо вам. Можна я вас обійму? Ми вас дуже чекали, вітаємо вас вдома.
Дякую.
Анна Щепанська, мама Андрія, розповіла про першу телефонну розмову із сином після повернення з полону.
Це було чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тринадцята двадцять. <laughs> Прийшла смс. Ну, я її не прочитала, бо я була на роботі, готувалася до майстер-класу з дітьми. І думаю, я потім прочитаю цю смс. І тут зразу дзвінок через дві хвилини. Я піднімаю трубку і чую: алло, рідне твоє алло, з тисячі його узнаєш. І все, я зацепеніла і не можу нічого сказати. Думаю, це мені що фантазується, я чую голос сина, він дзвонить, Аня, він дзвонить. І я мовчу, і потім знову чую: алло, хто це? Я так: а, сина! Да, мама, я як обіцяв, я повернувся.
Після цього була перша зустріч у реабілітаційному центрі, розповіла Анна Щепанська.
Ти від дороги, від того щастя, така ейфорія, схватила його, він мене, і тако стояли, хіхікали. Я так, а, а, тобто не вірю, обняла, щупаю, воно, мій запах, моє тіло, моє рідненьке. А свідомість ще не восприймає цю велику радість. Всі плакали від радості, і ми не могли повірити. Телефон розривався. Знайомі всі писали, чужі люди писали. Його младшому братику десять років ось скоро буде. І на другий день нашої цієї новини, п'ятнадцятого червня, він каже: мамо, мене тягар уйшов. Я кажу, а що це? Каже, мені легко жити почалось. Тобто ми всі на собі несли цей тягар.
Емоції у мене були. <laughs> Шок у мене був. Ем, у, Тата, сестра було день народження. Вони збирались їхати з бабусею до неї. А потім <laughs> мамі подзвонили на роботі <laughs> мій брат. І моя мама набрала тата.
Повертайтеся додому, да?
Я пішов до друга грати. І бачу, тато приїхав. Піду, подивлюсь. І він каже, угадай, <laughs> що ми приїхали.
Назад.
Я не знаю. Він каже, <laughs> Андрія звернули з полону.
Супер.
У мене шок.
Вітаємо вдома! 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 Вітаємо вдома!
Марія Карпінська, односельчанка, каже, кожного обміну запитувала у рідних Андрія, чи повернувся чоловік.
Ми з Анією колеги і чекали на Андрія довгий час, і це все ми переживали якби з нею. Всі чекали, і коли е, був кожен обмін, ми з нею списалися, Аня є, ні, немає. Аня є. Коли ми вже побачили, що він дійсно є, то вже всі плакали, всі були е, ну, раді, що така подія відбулася. Дивлячись на нього, е, це світла душою дитина, е, людина, і він завжди такий з усмішкою. Подивлячись його фотографії, він завжди усміхнений. То так, коли ми з ним ну, там бачилися, там в селі, я кілька разів його якби бачила, він завжди був з посмішкою і ну, видно, що такий він добрий.
Маю дуже велику радість, дуже велику радість. Але в мене теж зникший син безвісті вже восьмий місяць. І я маю велику надію, що я теж буду так радіти, як наша Анічка сьогодні радіє. Дуже за них щаслива.
Знайшли хліб, українську паляницю з нашої житньої пшенички, український, і приїхали швиденько, організувалися і приїхали зустрічати. Ми прекрасно знаємо всю родину Щепанських. Мама чудова, вона надзвичайно хвилювалася, переживала і відстоювала, шукала сина. Чудовий братик Тимофій, чудовий тато. Вони дуже чекали, довго чекали, болюче чекали, але вони дочекалися.
Нагадаємо, що Андрій Щепанський потрапив у російський полон шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Кореспонденти Суспільного розповідали тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, як мама Андрія чекала його повернення. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.